Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Ми ще в Печеніжині. Знімаємо ще кобилки, які є на продажу. Так, чорна драгона кобила на продажу, привезена теж з Бельгії. І Фаліна, гніда кобила, теж привезена з Бельгії. І Ельза, це їх кобила. Це Драгона, ця Фаліна. Так, Драгона чорна і Фаліна гніда. Зараз ми теж знімемо кобили, вони тут трохи ходять по болотю. У них теж проблем нема з ногами. Сильні кобили, сильні, потужні. Потужні кобили, такі як мають бути. Кобили теж на бельгійських документах, все так як має бути. Отака. Отака кобила. Це Фаліна. Молода кобила. Це Драгона. Кобили були ще потужніші, але поки приїхали, похудли. А зараз так трохи поправились. Так що довго, довго їхали. Гарні кобили, спокійні. Отакі дві кобилки. Кобили, по-моєму, не, не жеребні. Зараз будуть паруватися бельгійцем. Приїхав наш лорд. Кобили будуть паровані лордом. Кого цікавить. Кого цікавлять такі кобили, попереднє відео ми знімали ще одну кобилу, але та вже довше у них і вже сита. Ці теж ще трохи та й теж угрубнуть, бо тато Степана газда годує добре, за кіньми дивиться. Їх кобила домашня, там чорна, я її теж знімав. Переднє відео тут сита така, як, як піч, така як має бути. Так само ці, ці зараз відійдуть, вони були ще трохи худші, але вже нічого. Що, Фаліна, що, що, що? Чекай, немає нічого, немає. Це Степанова кобила, Ельза. Теж потужна кобила, там десь є двоє, двоє лошад. По ній, але десь пішли туди вниз. А зараз, якщо будемо мати можливість, ще встигнемо, то вже щось примеркається. Отака його зараз кобила. Так виглядає. Теж з ногами. Ну, це теж більшість лазить по, по болотю, з ногами нема проблем, можна помацати, подивитись. Кажу, треба це все вживу видіти, бо телефон так не. Кобила теж його парована Гермесом. І зараз теж має через, вона саме, саме послідна крилась, десь через півтора, через півтора місяця має жеребнитися Ельза. Це оця кобила, що їсть.
Це вона, Степана вже від молодого лошати, то вона вже двоє лошад привела. Ну, там є вже одній лошиці. Другий рік буде, одній буде рік. Теж потужні лошиці. Такі то буде бельгієць з першероном. Думаю, що може і по висоті ще будуть більші коні. Ну, потужні лошиці. До них трохи далеко йти туди, вони там. По суті, я не знаю, чи звідси буде видно. Там, там де ті крайні хати. Так, телефон нічого так непогано. Якщо ще встигнемо і не буде дощу, бо дощ якийсь накрапає, то ще підемо до них. Отак, коні пасаються на таких, таких пасовисках. Так, там у них ще є теж коні вище, під тою горою. Так, я по, хреб, по хребту, як так взяти звідти, туди, там що в них коні пасуть, і отам пасуть, пастухи. Отак. Все, більше не можеш приблизити. Отак далеко коні пасуть. Поки що знімаємо цих. Драгона, Фаліна і Ельза. А так, це домашня кобила. Може й теж би продав. Не знаю, то треба з Степаном говорити, номер я залишу. Це вже кобила з третім лошатим. Все добре, сама жеребиться. Лошата вигодовує, і то суперові лошата. Якщо встигну, то зніму. Лошичка двохрічна теж на продажу може бути, і річна теж, теж на продажу може бути. І такі ці є ще дві привезені. Це Фаліна, чорна Драгона. Такі гарні, гарні кобилки. Спокійні коні. Що маленьке ще? Це гарний гнідий колір. Мені саме краще подобається, хоч мої коні теж дережі, але, але оцей гнідий мені подобається найкраще. Це ноги трохи кажу в болоті, бо вони тут лазять туди, йдуть вниз, туди, тут потік пити. Так що, так що можна не переживати, просто приїхати, подивитись, що у них такі ноги. Це вже видно, що це жеребне, це вже Ельза, що є? Це вже так ходить високо жеребне, кажу, тут, тут Степанів тато зробив їм накриття, такі жолоби. Це в зимі коні так, так зимують, так і мої коні зимують, плюс-мінус. Якщо січка така з сіна нарізана, так суперово, так вони вигулюються. І тоді в цих коней не буде проблем з ногами ніяких. Вони хочуть вільного вигулу, так головне, щоб, щоб не падало йому так на, на голову і все. Отаку, отакий піднав'яс їм робити, чи, чи як то це називає, чи накриття, чи, чи піднавіс. Отак і все. І тут аби було Що поїсти, і вода. І все. Більше цим коням нічого для щастя не треба. Гуляти, гуляти і поїсти. Так виглядає потужні кобили. Потужні. Та кобила попередня, що я знімав, вона більш буйніша, вона вже у них півроку, навіть може і більше, за того вона така, така буйна. Ці теж будуть такі, я думаю, такі самі, просто треба трохи часу, щоб добре від'їлись, бо вони були трохи е, місяць часу їхали чи півтора, поки їх з Бельгії довезли в Польщу, поки з Польщі сюди. Короче, трохи часу пішло, і вони за той час трохи похудали, бо ніхто чужого коня так сильно не годує і не дбає. Ну, це не всі, я таке сказав, зараз коментатори зразу почнуть писати, що, що за чужим треба дивитися краще, як за своїм. Так воно і є, але не все, не все воно так є. Отак, Ельза. Ельза ще їсть, як не там, то там. Добра кобила. І дойде, вона була в другому пастусі, була там вище, теж там є піднавіс. Чуть може інакший за цей, але так само є. Отакі коники. Є з чого вибрати там тих двох, якщо зніму. Лошиць тих, то, то вони теж будуть. Є, є три бельгійки, четвертя бельгійка вон там, пастусі. Є дві молоді лошиці, є з чого вибрати. Кого би цікавило, дзвоніть, пишіть. Номер лишу в описі. Зв'язуйтеся собі з чоловіком, приїжджайте, а там вже, там вже домовитеся. Але ну, щоб, щоб це все, ну, щоб не говорити дурною, бо телефон є телефон, то таке. Треба вживу поїхати, подивитись, подивитися на ноги, бо багато людей говорять, що проблеми, як то проблеми є у багатьох коней. Але там кажуть, що відпадають в них ноги, гниють. Якщо кінь на вигулі, правильно, якщо він стоїть в стані, за, закритий в тих е, духарях, то так і буде. Лише простого коня нічого не буде. І то деколи коні дістають груди, всяку біду, якщо, якщо закриті, то не їздять, то не ходять. А ці коні хочуть просто вільного вигулу і все. За ними такого і уходу не треба, такого дуже сильнезного, бо, бо таке коні собі тут отако вигулюються, пити. Пити треба дати, якщо, якщо нема десь потічка якогось або ще щось, у них там є нижче потічок, то вони самі і п'ють з того потічка, а якщо нема, то треба принести і все. І отак йду собі, такі робите накриття таке. І все. І дуже тут не треба коло цих коней припадати. Раз рано дати їсти, раз ввечері. Все, і тоді проблем не буде. Я так по своїх конях знаю. Я це говорю не просто слів, що хтось там комусь сказав, так як в більшості є. І переказують, розказують, що проблема, то біда, нема ніякої біди і нема ніякої проблеми. Коні гуляють, нема проблем ні з ногами, ні з чим. Їм нема різниці сніг, дощ, ці коні нічого не бояться.
Не, бо у Бельгії теж там ж сирість, океан. Там би вже в цих коней мали давно ноги повідпадати, якщо би там такі проблеми були. Просто, я кажу, просто коні хочуть вигулу і все. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте, дивіться.